Вітаю! Хто слідкує за моїм каналом, знає, що я придбав білон близько десяти кілограмів монет, більше трьох тисяч монет. І деякі з монет я їх починаю чистити, перемивати. І ось вони були ось в такому стані, а деякі з них отримують після чистки ось такий вигляд. І зараз я хочу ось на прикладі ось цієї монети двадцять копійок двадцять восьмого року показати, як монета може в розчині гарно почиститись і як гарно вона буде виглядати після цього. Занурюємо монету в спеціальний розчин. Ви бачите, що реакція починає діяти. І чекаємо з вами, ну, я думаю, потрібно почекати, ну, секунд, давайте десять. Я зараз додам ще трошки гарячої води для швидкості реакції. І ви бачите, як вона вже починає блистіти. Якщо почекати ще десять секунд, ви бачите, що, що відбувається? Що зелень зникає з монети. Ви бачили, в якому вона була стані, ви можете порівняти, відмотавши це відео. Зараз я спробую її дістати, головне так, щоб пальці не ошпарити. Ось монета починає вже бути ось в такому стані. Занурюємо ще на якийсь час, ну, я думаю, що секунд тридцять-сорок. І я вам покажу, що буде з монетою. І того, монета пролежала приблизно дві хвилини в розчину. Вона вже у нас заблищала, бачите, її стан. Порівняйте, в якому стані вона була до цього. Так що ось така у нас методика чистки монет. Хто хоче, щоб я навчив і розказав всі тонкості, як це правильно робити, підписуйтесь на канал. Скоро я зроблю відео, де розповім, як це робити.